Рестайлінговий Porsche Cayenne дві тисячі восьмого року сьогодні в продажу в автосалоні AutoCapital. Дуже хороший стан, мега обслужений автомобіль, на відміну від тих, що продаються, як правило, в авторія. Ходовка, двигун та коробка у відмінному стані. Масла замінені у двигуні та у коробці. Повністю обслужений автомобіль. На приборочці у нас ні жодної помилочки. По кузову стан непоганий, є, звичайно, мінімальні косметичні недоліки, але загалом хороший автомобіль. Бережно використовувався та завжди вчасно обслуговувався. чотири і вісім атмосферний двигун, дуже класно їде. По салончику виглядає ось так, музика BOSE.
З партнером, девелоперською компанією «Кан» вашу мрію про
Автомобіль на парктроніках, на автоматі і, саме головне, без пневмопідвіски. Автомобіль з заводу на звичайних пружинах. По ходовій ні жодних стуків немає. Недавно автомобіль пройшов Т О та повністю готовий до використання. Ось так виглядає. двісті сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. І це у нас чотири і вісім бензин. Кожані сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, люк, музика з сабвуфером, електрорегулюємі амортизатори. Ось така мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь та дуже багато інших корисних функцій. Автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. А переглянути його можна за адресою Кільцева дорога, сто десять А. Це територія торгового комплексу «Столичний ринок». Попередньо записуйтесь на перегляд. Все, автомобіль в продажу.